Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив засняти відео по як я роблю ожинове вино. Ну, це в мене перший етап уже з водою розмішане. Усе раз я вже його отсіжував. Зараз хочу другий раз отсідити оці чотири банки. Є в мене сито таке. І докинуть цукру. Ну, щоб воно було. Тут усе видно, що процес бродіння відбувається в теплому місці. Це зараз я теж одожму, ну це в окрему тару, бо це трохи пізніше вино. Це робиться. Ну так само і тут теж. Вино тут треба все порозмішувати кожен день. Зараз буду показувати на цьому. Ось видно, що тут воно вже потребує цукру. Перебродило, зараз ми його процідимо гарненько. Я через обичне таке сито, хоча є трубочка. Ну тут, щоб не було всякого жмиху. Я оцей муть оцю всю, оце таке, це я виливаю окремо. Воно мені не потрібно. А в це я додам цукру. Ось взяв цукру в екомаркеті по тридцять одну гривню. Ну, зараз я так всі три банки отсіжу, промию їх і е, залью обратно. Бо нових у мене помитих немає, так що прийдеться ці більш-менш вимиті, простіше. Бо в відрі його оставляти ще ще не варіант. Треба, щоб було в теплому місці. Та зараз покажу ще. Це малинове. З ожиною теж. Тут треба. А, це, це не малинове, це малинова брага. Малинова з ожиною, тут ожимолості трохи. Чисто брагу я заснімав відео. А це тут малинове вино. Малинове вино.
В принципі, це показав. Ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. А я поки його все попереливаю і добавлю цукру. По двісті грам. Я на таку банку добавляю. Все.